Конкретно на ваше питання. Справді, коли я був міністром оборони, тоді, по-перше, був державою визначений курс на вступ до НАТО. Це було зафіксовано. Україна намагалася отримати формально документ, який називається П Д Ч, план дій щодо набуття членства в НАТО. Янукович тоді став прем'єром і було заблоковано, але загальна політика підняти до стандартів НАТО. Це була абсолютно щира з мого боку політика і зрозуміла всій армії. Чому? Тому що можна по-різному ставитися до НАТО з політичної точки зору. Хтось колись вважав його, то що це там, не знаю, світовий жандарм, хтось його вважає е, таким, що загрожує чи захищає нашу країну. Неважливо. Всі визна-, всі, всі визнають,
Я пам'ятаю, тоді була дуже критична, критична риторика щодо НАТО, тому що нібито наші солдати будуть помирати за, ну, за конфлікти військові.
не чоботи натівські, що завгодно, але по своїй суті це все-таки найсильніший, найпотужніший воєнно-політичний блок на планеті.
Так.
Цього не заперечує ніхто. І тому стандарти організації армійського життя, стандарти і штабні всі процедури, те, що там у них стандартизовано, це було логічно абсолютно впровадити як найкращий світовий досвід. Ну, не російський же досвід впроваджувати, чи там, не знаю, в'єтнамський, чи якийсь інший, при всій повазі там до країни, не хочу, щоб ці назви, які я назвав, щоб вони когось там образили в цьому сенсі. І тому було абсолютно зрозуміло, що для посилення нашої армії треба запроваджити передові стандарти, а вони були в НАТО. В чому виражалися ці стандарти? І, на превеликий жаль, чому важливо зараз про це згадати, тому що порушено з того, що було. Якщо ви порівняєте показники бойової підготовки тоді, які були, на момент призначення мене на пост міністра, і потім десь всередину роботи і далі, то було в кілька разів вони підвищені. Тобто льотчики тоді, на той момент, коли я був міністром оборони, за рахунок спільної роботи нашої команди з Генштабом, літали більше в годинах, ніж російські, білоруські. Україна, при тому, що наші військово-морські сили слабші, ніж Чорноморський флот Росії, але на військове навчання виходило більше нас бойових кораблів і суден, ніж росіяни виставляли. Наші десантники, а це ключова мобільна складова, тоді виконували двадцять п'ять е, і навіть двадцять вісім тисяч стрибків на рік з тактичним подорожем. Тобто серйозно займалися бойовою підготовкою. І для того, щоб була система управління ефективна, було утворено орган, який називається Об'єднане оперативне командування. От зараз почали про це говорити, тільки назвали його Об'єднаний оперативний штаб. Неважливо, але суть. Це орган, який, скажімо так, управляє усіма воєнними операціями, від найпростіших миротворчих де-небудь зараз в Конго, до операцій по наданню місцевості допомоги, якщо десь паводок пішов, до таких операцій, як зараз відбуваються, наприклад, на Сході. Цей орган я утворював тоді з нашою командою за участю і сухопутних військ, і морських сил, і повітряних сил. Тобто там не були лише офіцери і генерали з червоними сухопутними погонами, а всі, тому що сучасна війна ведеться в усіх трьох сферах – і земля, і повітря, і море.
Підбирав туди тих людей, причому це вже особисто кожну людину, близько двохсот, даючи їм можливість отримати досвід в натівських штабах, взяти участь в миротворчих операціях. І оце об'єднане оперативне командування було сформовано. На превеликий жаль, його знищили.
Зараз це щось схоже? У дві тисячі шостому.
Буквально через кілька років, ні, після того я пішов в грудні сьомого, я не пам'ятаю хто, чи Єжель, чи Саламатін, хтось із них його знищив. Оце злочин. І тому, коли прийшла війна, не було кому управляти військами. І от зараз робиться правильний крок, але подивіться, десять років вже втрачено. Зараз відновлюють цей орган. Відновлюють. Це натівський стандарт, напрям правильний, але я знаю, скільки доклали зусиль тоді і скільки доведеться зараз для того, щоб його відновити. Це просто один приклад. Далі, в, в структуру всіх штабів. В НАТО працює так само J, так звана J-структура. Тобто у них стандартна Джей один – це підрозділ незалежно від того, це в Києві штаб, чи штаб корпусу, чи штаб бригади. Наприклад, Джей один – це точно персонал, там, Джей два – це точно розвідка, Джей три – це точно оперативне управління. Таку структуру ми так само тоді запровадили. Її потім зламали, зараз її відновлюють. Тобто я підтримую, як громадянин, е- курс на підняття стандартів української армії до стандартів НАТО. І вже знову, як колишній міністр, який працював тоді, як колишній військовий офіцер, мені прикро, що десять років ми втратили. Те, що було тоді зроблено, фактично, я вже його забув, а вони тільки зараз про це почули.
Пане